Бажаю здоров'я, шановні українці українки, сьогодні. Від самого ранку в Донецькій області розташуваннях наших бойових бригад. Третя, п'ята окремі штурмові, вісімдесятка ТШВ, 57 окрема мета піхотна, 22 і 24 окремі механізовані, 26 окрема артилерійська бригада, 92 окрема механізована. Мав честь нагородити найкращих. Подякувати усім, кожній бригаді. За хоробрість, відвагу, результати заради України разом з генералом Богомоловим, командувачем ОТУ Солидар, поспілкувалися з командирами бригад та батальйонів тими, хто в боях про їхні фронтові потреби завжди є загальна картина. Є звіти по кожному напрямку, по кожній бригаді, але важливо говорити з воїнами напряму безпосередньо про досвід війни, тих, хто на позиціях. Сьогодні це були детальні. Відверті розмови про наші наступальні дії, про постачання у війська, про можливості командирів, про те, якими є зараз ці можливості, та якими вони мають бути, зброя та дефіцитні снаряди, ремонт техніки, гостре питання, транспорт для евакуації поранених та час евакуації, безпілотники, те, що застосовує ворог, ланцети, орлани і те, що потрібно нашим воїнам від мавіків до кожної іншої системи. Безпілотників, очевидно, що українське виробництво безпілотників лелек, фурій тощо, а також постачання від партнерів всі форми е, імпорту мають зростати. І Це одне з найбільш вагомих завдань. Дуже важливо, щоб всі позадовці в системі оборони сприймали це завдання саме так, як про нього кажуть на передовій. Безпілотники це витратний матеріал, їх має бути стільки, скільки треба, саме воїнам нашим, щоб рятувати життя та забезпечувати результати бою. Є що робити в цій сфері. Рано говорити, що нібито робиться достатньо важлива тема це те, як командири. Можуть управляти особовим складом мотивація воїнів, тренування бійців, комплектація підрозділів, дуже багато проблем через неякісну роботу. ВЛК військові командири мають займатися війною, а не бюрократи. Будемо готувати рішення. Ще одна річ, яка звучала сьогодні в різних бригадах: воїни з передової, які приїжджають в тилові міста, заслуговують бачити та відчувати, що це саме тилові. Міста, що там люди живуть, пам'ятаючи, що там воїни, що наші воїни, що вони тут, на Донеччині, на інших напрямках, вони п'ються заради України, вони віддають життя заради України. Свободу та незалежність здобуває не хтось там, там, на фронті. Це спільна народна справа. усіх, хто воює і працює заради перемоги, всі на війні, Україна в війні, і хто не б'ється на передовій, той має допомагати битись і не у барах, не в клубах, не пригонами на вулицях чи якимось там показовим споживанням, а цілком конкретною допомогою воїнам. Це щонайменше увесь адреналін країни, всі емоції країни, всі сили країни мають бути там, бо як заради держави, заради України це головний принцип, заради будь чого іншого чи заради себе це буде потім, коли переможемо. А зараз оборона, зараз війна. До речі, дякую сьогодні Сполученим Штатам за новий пакет снаряди для петріотів, для хаймерців, артилерія, джевеліни і інше. Дуже потрібні речі. Не буде скоро ще більше нашої роботи з партнерами заради оборони. Я дякую усім, усім, хто постійно допомагає. Слава усім нашим воїнам, слава нашому міцному народу і дякую нашій Донеччині за цей день. Слава Україні!